Медікус – це ефектна швидкоросла трав'яниста багаторічна рослина з Південної Африки. Вирощується як декоративна і як лікарська. Вона незамінна в рослинній аптечці. В останні роки стає популярною як рослина швидка допомога. Сік рослини має вигляд желе і містить у собі канефрон, мукополісахариди, алактин та інші речовини, що виявляють лікувальні ефекти. Соком свіжого листя змащують опіки, висипання, пухирі, укуси комах, садна та подряпини у дітей. Відваром листя ж лікують кашель, застуду та артрит. У нашій країні можна вирощувати як кімнатну рослину, а влітку обов'язково виносити її на свіже повітря. Розмір рослини досягає тридцять-п'ятдесят сантиметрів у висоту. Довгі соковиті вертикальні листочки сіро-зеленого кольору містять гелеподібний сік, що й використовується в медицині. На тонких колосоподібних суцвіттях розкриваються жовті зіркоподібні квіточки з виразними тичинками. Квіти маленькі, близько сантиметра в діаметрі. Квітне з травня по жовтень-листопад. Може рости як на сонечку, так і на півтіні.